Це яка машина? Це четвертий гольф. Шкода Октавія Тур. Що там ще?
Ось аж і згибається шпилька.
Бора, по-моєму. Да. Бора, Volkswagen Bora. Ще, по-моєму, Rapid, яке то поло.
Надо. Надо.
Оцей сайлентблок стоїть. Belgumparts. Який це номер?
Вже забув.
BG 2281.
Да. Ти мене не питай номера.
Ну,
Моя задача, щоб.
без матюків тебе дивитися ніхто не буде.
Да. Щоб не заблокували, дивись. Ви може б такі матюки зарядити, що. Опа.
Диви, вже уперся в те саме, він не рветься, да?
Ні, не рветься.
А ну, давай ще раз вверх. То казали там, о, вже, ні-ні, вверх.
Давай. Я можу і так ось сюди.
Вверх, я сказав.
Дивись.
Я сказав вверх, вверх.
Вверх.
Вверх, щоб да. От. Давай, виверни так його, щоб вивернув, бля.
Блядь.
Я ж вискочив з важеля, бля.
Да.
А ну покажи, ціла резина. Гума, ну поверни його.
Так а чого вона буде?
Ну тут хуєвертів, там вже там тріщини пішли, там вже ж коментатори є.
Тріщини.
На дивані спином сидить в своєму житті і собачу будку навіть не зробив,
Ні-ні-ні. То воск виділяється. Білий.
то в нього соплі там виділяються. Міша, вверх, щоб, да, отак от, о. Отлично. Бач, наскільки гума. Все, вертай назад. А ну розкрути його. Уже на хуєвертелі, ну, давай, покажи його. Є тріщини чи ні? Да.
Та, блядь, диви, все потріскалось.
Подожди, подожди. Де потріскав?
Все, диви, все пропало. Все.
Там же ж є сліпі, вони ж тебе тільки будуть слухати, казати, ай, хуйня. Все.
Все пропало.
Все чистенько. Ще, подожди, щоб... Покажи, покажи.
Ні, я так покажу, що рівненько все.
Та на що мені... Та я тільки різкость навів, ти можеш його не дергати. Все.